В Health24 з'явилась можливість автоматичної нумерації історії хвороби. Для налаштування нумератора з профілю адміністратора зліва в меню відкриваємо пункт Налаштування та зверху обираємо нумератор історії хвороби. Для налаштування конкретного нумератора, а для кожної історії хвороби нумератор свій, натискаємо навпроти потрібної історії плюсик. У відкритому модальному вікні ми можемо налаштувати вираз нумератору. Дані, які внесені без фігурних дужок, є статичними та будуть виводитися в номері історії завжди. Наприклад, бачимо ось такий вираз. Дані в фігурних дужках є ключами. І давайте перевіримо, що виведе нам такий вираз нумератору. Бачимо, що історія хвороби, тобто ІХ, дефіс, є статичними символами та будуть виводитися завжди. Далі у нас йде рік в короткому форматі, місяць, день і через дріб порядковий номер. Детальніше про ключі для нумератора. Зліва ми бачимо поле ключ для виразу, і ми можемо розгорнути та переглянути всі ключі. Бачимо літера N – порядковий номер, велика та маленька літери N – порядковий номер вирівняний по правому краю, рік в короткому форматі, в повному форматі, місяць, день, година, хвилина та ідентифікатор організації в системі Health24. Перевіримо, чим відрізняється порядковий номер від порядкового номера, вирівняного по правому краю. Впишемо наступний вираз, тобто ключ порядкового номеру. І перевіримо, яке значення у нас буде. Це 1. Якщо ми впишемо порядковий номер, вирівняний по правому краю, нижче у нас є таке поле, як кількість знаків для порядкового номеру, вирівняного по правому краю. Формуємо тестове значення і бачимо, що це буде 001, три символи вирівняно по правому краю. Для того, щоб продовжити нумерацію історій, можна вказати, з якого номеру починати автоматичну нумерацію історії хвороби. Наприклад, введемо ось таке значення і можемо побачити, введемо, нехай це буде порядковий номер, сформуємо тестове значення і бачимо, що далі у нас сформувався наступний номер.
Також є можливість починати нумерацію спочатку через певний період – рік, місяць, день або не починати ніколи. Отже, ми можемо налаштувати вираз нумератору наступним чином. Статичні символи, якщо нам потрібно, щоб символи виводились в історії завжди. Наприклад, це буде історія хвороби, ІХ, чи, наприклад, карта щеплень, чи історія щеплень, чи амбулаторна карта і так далі. В фігурних дужках ми вказуємо ключі, за якими будуть виводитися динамічні дані. Ось таким чином у нас буде формуватися порядковий номер та ідентифікатор організації, наприклад. Для того, щоб нумератор працював, залишаємо активною галочку «Активувати нумератор» та натискаємо «Створити нумератор».